Всім привіт! Хочу вам розказати, як я вирощував соняшник на Одещині в дві тисячі двадцять п'ятому році. Посів у нас був двадцять першого квітня, гібрид соняшнику Саксон, висів шістдесят тисяч на гектар. Через дві неділі після посіву я спрацював експресом в нормі п'ятдесят грам на гектар плюс сто грам прилипачу. Через декілька днів зробив міждурядну культивацію. До речі, в травні місяці у нас був останній дощик і випало у нас десять міліметрів опадів. Після цього дощика я почав давати бор, гумат, фунгіцид, інсектицид, так як з'явився настрій на дуже гарний врожай. І все, далі розпочалося саме цікаве, а саме страшенна посуха. Температура щодня доходила до сорока п'яти градусів. Поки інші гібриди помирали від спеки, Саксон тримався як ніколи, і ми маємо надію зібрати врожай соняшнику. І я зараз не говорю про гарний врожай. Кожного разу, коли я приїжджав на поле, ці тріщини не давали мені спокою. Доходило діло до збирання врожаю, і я бачу, що є куди заганяти комбайн. Заїжджає комбайн, і що нам показує бункер? Тонну і чотириста кілограм з гектара. Це виходить чотирнадцять центнерів з гектара. Чесно вам сказати, цьому результату я дуже-дуже радий. Натура чотириста десять, олійній сорок дев'ять. В кого є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Гібрид соняшнику Саксон. Найкращий гібрид соняшнику, який може бути на ринку України.